Літній контрнаступ – один з найважливіших звільнень ЗСУ за всю війну. На відміну від харківського або херсонського контрнаступу, запорізький контрнаступ, на жаль, не мав таких великих звільнень. Сьогодні я вам розповім про літній контрнаступ ЗСУ. Після стабілізації ситуації у Бахмуті було затишшя на фронті, але у травні почали з'являтися новини про наступальні дії ЗСУ у бік Кліщіївки. Отож, 10 червня 2023 року. У цей день почала з'являтися інформація про початок контрнаступу. Українці почали наступати по річці Мокрі Яли. ЗСУ вибили нелюдів з Нескучного та Благодатного. Сторожове попало у вогняну кишеню. Влада мовчала про контрнаступ, лише іноді говорили, що це просто розвідка боєм. А також ЗСУ входять у Левадне. На Кам'янському напрямку ЗСУ звільнили Лобкове та почались бої біля П'ятихаток. 11 червня ЗСУ остаточно звільнили Благодатне та Нескучне. 12 червня ЗСУ звільнили Сторожове. Також ЗСУ звільнили Новодарівку. 13 червня ЗСУ звільнили Левадне. Далі почалась активна фаза наступальних дій ЗСУ на Запорізькому напрямці. 14 червня ЗСУ почали наступ у бік Роботиного. До речі, я про це вже знімав відео. 15 червня ЗСУ продовжують наступ у бік Роботиного. Також була звільнена Макарівка. Від так званого Бредівського виступу мало що залишилось, бо ЗСУ зрізало його східну частину. 18 червня ЗСУ звільняють ще невелику територію на Роботинському напрямці. 19 червня ЗСУ підходять до П'ятихаток. Та вже 20 червня звільняють П'ятихатки. 20 червня ЗСУ наближились до Роботиного на 1 кілометр. 22 червня ЗСУ мали незначне просування на захід від Мокрих Яли. 23 червня ЗСУ продовжують наступ з Левадного у глиб оборони ворога. 24 червня ЗСУ почали зі сходу наближатися до Рівнопіля. 25 червня ЗСУ мали успіх по полях північно-східніше Роботиного. 26 червня ЗСУ звільнили Рівнопіль. Далі було затишшя. Лише 8 липня ЗСУ підійшли до Приютного. 11 липня ЗСУ вибили ворога від околиць Рівнопіля. Але 16 липня ворог мав просування під Приютним. Подалі ЗСУ не могли війти у Приютне із-за лінії оборони ворога під Приютним. 19 липня ЗСУ наблизились до Новодонецького. 26 липня ЗСУ прорвали лінію оборони ворога на декількох напрямках – під Роботиним та під Урожайним.
Про Роботине детальніше ви можете подивитися у цьому відео. 27 липня ЗСУ звільняє Старомайорське. Далі було невелике затишшя на фронті, але 13 серпня ЗСУ звільняють Урожайне. 18 серпня ЗСУ мали успіх східніше Урожайного. 20 серпня ЗСУ звільнили поле біля Старомайорського. 23 серпня ЗСУ повністю звільнили Роботине. Далі контрнаступ сповільнився. Наступальні дії йшли лише біля Роботиного. 26 серпня ЗСУ закріпилися у Роботиному, відкинути ворога на сході від Роботиного. 21 вересня ЗСУ повністю відкинули ворога від Роботиного, а 14 жовтня кацапів остаточно відкинуто. Крім того, ЗСУ війшли у Новопрокопівку. Але саме з цього часу, на жаль, наступ ЗСУ видихнувся. На цьому все. Всім дякую за перегляд, усім до побачення. Не забувайте про мій телеграм-канал, де я пишу новини про війну, цікаві факти, оновлення лінії фронту та трохи аналітики. Посилання в описі. До побачення.